Привіт! Вітаю тебе на каналі. Сьогодні в відео хочу показати, які круті рукавички має компанія Dnipro-M. Залишайся на каналі, буде цікаво. Так, перші рукавички, вони вже нами тестувалися, були в роботі. Це серія Комфорт. В такому яскравому помаранчевому фірмовому кольорі Dnipro-M. Вони дуже зручні. Особисто протестував. М'які між пальцями. Дуже зручно в них працювати. Зручна застібка, яка регулюється на липучці, прорезинена. Такі чудові гарні рукавиці для роботи з електроінструментом або бензоінструментом. Еластичні, плотні, мозолей ви собі не заробите, працюючи в цих рукавичках. Протестувавши ці рукавички, ми вирішили ще собі придбати ось такі рукавиці серія Craft від Dnipro-M. Зараз покажу, розкажу, чим вони особливі. Залишайтесь на каналі, не забувайте підписуватись на канал, коментувати відео, залишати свої вподобайки. Погнали! Чим особливі ці рукавиці? Дивіться, вони зручні ергономічно, також є застібка прогумована на липучці, регулюється, плотно фіксується на зап'ясті. І тут чим зручно, що тут є прорізи під три пальці у вас вільні. Тобто ви можете брати саморізи, працювати з ними дуже зручно.
Дивіться, м'яка накладка зі шкіри прошита. Двойна прошивка йде. Тобто додатковий захист від вібрації. Ну і основна така фішечка для зручності. Тут присутній, ось бачите, такий трикутник. Це потужний магніт. Ви можете сюди накинути пару шурупів або гвіздок. Достатньо міцно тримається. Будь-який або будь-який інструмент підручний. Зараз давайте протестуємо, як вони будуть тримати <laughs> бокові різи. Достатньо міцний магніт. Бокорізи. Бачите? Магніт міцно тримає. Так, друзі, а зараз ми підемо далі. Протестуємо, чи зможе цей магніт тримати лопату.
А дві.
Зараз спробуємо. Тримає! Підписуйся на канал, далі буде цікавіше. Друзі, дане відео ні в коєму разі не являлося рекламою, Dnipro-M не проплачене. Це особистий досвід використання. Якщо вам сподобалось це відео, прошу підписатись на наш канал і залишатися з нами. Всім гарного дня!